Слава Богу. Я сьогодні хочу розказати вам одну історію для того, щоб ви розуміли, якщо я говорю, що мені щось Господь відкрив, то це означає, що мені це відкрив Господь, що я не придумав цього, що це не плід моєї якоїсь фантазії, уяви, що це дійсно відкрив Господь, і я відкриваю то людям для того, щоб вони то розуміли, і для фактично прозріння, для прозріння людей, для того, щоб їх дати це розуміння, духовне бачення. І тоді більша надія буде на спасіння людей і більша надія на можливість життя вічного з Господом в Його царстві, в Його обителях. І ось ця історія. Одного разу була нарада директорів навчальних закладів. Вона проходила адміністрації району, в залі адміністрації. І нарада йшла так, як звичайно, виступали методисти, начальник відділу освіти, ми щось там занотовували. Все було як завжди. І раптом ні з того, ні з сього, один директор встає, піднімається зі свого місця і просто йде по залу. Він йде по залу, і враження таке, що очі відкриті, але він ніби нічого не бачить. Він йде зигзагом, і здається те, що він, і так враження, ніби він п'яний чи ще щось. Але це було трохи інакше. Ну, там колеги деякі знали, що в нього такі бувають і приступи, припадки, чи як це назвати, і що він психічно трохи хворий, ніби, і в нього таке буває. І там двох директорів встали зі своїх місць, підійшли до нього, легенько взяли під руки і повільно вивели з залу. І там він якось прийшов в себе і вже став так, як то адекватною такою людиною і так далі. Ну, я добре розумів, я прекрасно розумів, що це не психічна хвороба, от, що це щось інакше. Я це розумів. Я приїхав додому, розмірковував над тим, і мені тоді Господь повелів описати цей випадок, описати, пояснити, що це насправді з тим директором, як це все розуміти, і розіслати цей мій опис, ту мою розповідь по навчальних закладах.
Ну, це не просто було зробити, от, але я, звичайно, що я виконав це повеління, я написав в такому художньому стилі, я це все описав, не називаючи імен, конкретних імен, ну, я описав цю ситуацію. Ну, всі прекрасно розуміли, за що йде мова, за кого йде мова і так далі. Я описав, я сказав, що це не є психічна хвороба, це людина одержима. Одержима людина, і цей директор ні за що не промовить слів «Я відрікаюсь від сатани, мій Господь Ісус Христос». Він таких слів не зможе сказати. І розіслав я це по школах. Ну, я знав відгуки, були всі шоковані тим, і всі чекали якогось продовження, не знали, що далі буде. Пройшов місяць, можливо, півтора, і ми знову зібралися на нараду директорів навчальних закладів. Знову нарада, знову все як звичайно. Але ця аудиторія, вона чекала, чи буде якесь реагування від цього директора. Чи він промовчить, проігнорує це все. Він не промовчав і не проігнорував. Ну, я так і думав, що він, лукавий його заставить піднятися і вложить йому в уста якісь слова, скоріше всього, звинувачення проти мене. І це все, що він зможе зробити. І в кінці наради він дійсно встав, ну і став говорити, що мене у всьому звинувачувати, що я такий сякий і так далі. Фрази, якої від нього чекали, ніхто не почув. Він так не зміг, і він не сказав, що я відрікаюсь від сатани, мій Господь Ісус Христос. Ну, я знав, що він це не скаже, от. Він і не сказав. Це, що я хочу тим підкреслити? Я хочу підкреслити те, що мені Господь на нього вказав і пояснив ту ситуацію. І саме той факт, що він не зможе промовити цієї фрази, мені Господь це сказав. Мені Господь це відкрив. І тому я твердо, так переконано все це описував і все це робив. Ну, після того цей директор довго не попрацював на цій посаді. А чому не попрацював? Тому що я його ідентифікував як служителя лукавого. Люди зрозуміли то. І він, будучи ніби серед людей, хтось чи вірив мені, чи не повірив мені, но думка була. Думка визрівала от свідомості людей, думка визрівала, і це давало віру, зароджувалась віра. І для того, щоб не бути каталізатором цієї віри, лукавий просто забрав його з цієї посади. Ну і він взагалі ще не пожив він довго, він вже помер.
Але така історія, я вам і пояснив і розказав. І я думаю, що ці колеги-директори, які працювали разом ми, вони дивляться ці мої відео і вони знають, що так воно було, що це все правда. Ну і потрібно ще сказати, що в таких випадках лукавий завжди знаходить своїх адвокатів серед людей, які починають захищати цього директора, там, о, він такий виконує все і так далі, і так далі. І це дійсно так. Да, він виконував всі свої обов'язки і претензій, так як до директора, у нього у відділу освіти і не було фактично. І здавалося б, ну хай працює людина. Но якщо дивитися на це духовними очима, то ви повинні розуміти, що така людина дуже небезпечна для душі людей, для душі дітей на цій посаді дуже небезпечна. Хоча це для такого зі сторони подивитися, то цієї небезпеки ви не побачите і не зрозумієте. Але коли, я думаю, що крок за кроком, відео за відео, я вам буду пояснювати механізм і стратегію, і тактику лукавого, яку він реалізовує в різних ситуаціях. І ви побачите тоді, що яку являють небезпеку ось такі люди. Хоча вони виглядають досить непогано, порядно виглядають. І цей директор, він і в церкву ходив, і в школі викладався предмет християнська етика. Та все було так, як належить. Але така ось правда. Така ось правда. Я вам це пояснив, і це не один випадок. Це не один випадок мого такого, ніби коли я ідентифікував людей як одержимих. Я ще один випадок зараз вам розкажу, і ви зрозумієте, наскільки це все, наскільки це правда. Я живу в селі і працюю тут в школі, вже 40 років я працюю в школі. І тут в цьому ж селі, я там була чи є, не буду конкретизовувати, жінка, це вже кілька років пройшло, вже роки пройшли, яка займалася чародійством. Вона займалася чародійством. І в неї це виходило, розумієте, в неї це получалося. В неї був дух лукавого, і вона була одержима. І вона свідомо виконувала вказівки, які їй давав цей дух, які їй давав диявол. Вона виконувала його вказівки. І ясно, що оскільки Я виконую там вказівки, які дає мені Господь. І диявол, ясно, що він направляв її проти мене. Вона проти мене робила це своє чародійство, вона підкидала тут різні речі. Якісь я виявляв, якісь не виявляв, але я це прекрасно розумів. І це потрібно було і молитися, і держати піст, щоб ці атаки були відбиті, щоб зруйнувати плани лукавого. І це було непросто. І одного разу я вирішив поставити на цьому крапку. І я пішов до неї додому. Одного разу під вечір я зайшов в хату, вона була вдома, був її чоловік і була її дитина. Я їй говорю, що в мене зараз отут я маю 1000 гривень. Ну, в той час 1000 гривень це були ще гроші такі більш вагомі, як зараз. Я кажу, я дам тобі цю 1000 гривнів, лиш ти скажи мені одні слова, одну фразу. За одну фразу я дам тобі 1000 гривень. І вона подумала собі, що я їй скажу, попроси в мене пробачення. За свої справи попроси пробачення. І вона говорить, що я скажу все, що ти хочеш. От. Давай 1000. Я кажу, ну скажи мені, що я відрікаюсь від сатани. Мій Господь Ісус Христос. Вона не то, що підскочила на ліжку, вона її як пружину якусь підкинула. Вона кинулась на мене, стала кричати, ну, але вона мене не торкнулася. Вона мене не торкнулася, вона розмахувала руками, кричала, ругалася. Я повернувся і пішов. На другий день я зустрів її чоловіка випадково ніби. Ну, так сталося, ми зустрілися. Він підійшов до мене і каже, знаєш, я її просив цілу ніч. Я її цілу ніч просив, скажи ж ті слова. Ти дивись, я їх кажу без проблем, скажи ці слова. І каже, вона мені не сказала їх. Розумієте? Вона не могла їх сказати. Той дух, який живе в її серці, він не дасть їй того сказати. Бо якщо вона ті слова промовить, він вилетить пробкою з її серця. І він її пожили трохи, він її залишив. Він не міг з нею жити. Якби він був більш віруючою людиною, можливо, духовно сильнішою людиною, то він би не так би поступив, він би назначив би піст, строгий піст, молитви. І я думаю, що він би це дало б результат. Дух лукавого залишив би її серце, тому що написано, рід цей виганяється постом і молитвою. Рід цей виганяється постом і молитвою. Є зцілення, це реальність. І ми так повинні протистояти, так повинні тому з тим боротися.
І ще що такий момент, пройшло, мабуть, 2-3 роки після цього випадку, і вона прийшла до мене додому і говорить: а що я зроблю, що мій батько вселив мене чорта? Така фраза жахлива. Мій батько вселив мене чорта. І я думаю, що він її зґвалтував. Розумієте? Це інцест, був інцест, це грубий гріх. І за такий гріх лукавий попускається лукавому, і він входить в серце. Така ось історія, і я хочу сказати, мабуть, що ця жінка почує про це відео і якось хоче відомстити, то я ось що скажу. Дорога, але бідна душа. Мені ж Господь відкриє про тебе, що ти хочеш діяти. Відкриє. І я тоді відкрию людям, хто ти. Я відкрию то людям. І люди зрозуміють, хто ти. У мене нема ніякого проти тебе почуття недоброго, абсолютно. Крім жалю і смутку, в моєму серці немає ніякого почуття більше. Якщо би хоча б найменший крок ти зробила би назустріч от моїй, ніби моєму бажанню і волі, щоб тебе зцілити, то ти б отримала б те зцілення. Але лукавий тебе навіть близько не допустить до того. Ось в чому проблема. Ну, ось такі історії, шановні друзі, і ви розумієте вже, що це не є плід моєї уяви, що я там придумаю і так далі. Це реальні життєві історії, і мені Господь відкривав, як робити, як поступати і викривати таких людей. Тому що час такий йде, що люди будуть бачити, хто є хто. Будуть бачити духовну природу. Розумієте? І це я говорив, що буде така поляризація. Діти Божі будуть відділятися від дітей лукавого, але дітей Божих більше. Вони зараз розділені різними світоглядними переконаннями, релігійними переконаннями, політичними переконаннями. Але це розділення, воно, стіни ці, які розділяють людей, впадуть. І люди Божі, просто діти Божі, вони об'єднуються. Вони будуть об'єднуватися і будуть являти собою, ну, силу, досить так велику, потужну силу, і вони будуть контролювати життєдіяльність людей в нашій країні. Ну і це вийде далі, це не лише в нашій країні.
Я буду радий, якщо вам оці історії щось пояснили, якщо ви зараз крок за кроком будете дивитися на життя духовними очима і будете аналізувати, співставляти, і у вас буде формуватися це духовне бачення. Фактично ради цього, і я записую це відео, ради цього Господь і повеліває мені це все робити. Миру і радості вам!